Ось ще одна моя осіння перестановочка. І хочу вам показати, як виглядають мої бегонії. Новий варіант. Мені це цікаво, тому що надоїдає одне і те ж, а на такій гарній поличці вони виглядають зовсім по-іншому. Ось, наприклад, хочу вам показати. Ось так виглядають мої бегонії. Більша частина тут кейн бегоній, декілька бегоній інших. Ось так от вони. Буду експериментувати, поставлю на цю поличку і по, буду подалі наблюдати. Сподобається їм ця поличка чи не сподобається. Мені, мені вона сподобалася, чесно кажучи. Ось так, бачите, виглядають мої бегонії. Ось ця моя красунька, яку я не так давно обрізала. Ось такий вона має вигляд. Вона обрізана, заменше стала, чим була, але теж гарна. Ось я покажу вам тепер від здалека, як воно виглядає. А виглядає вона, моя поличка, ось так, бачите? І це вона у мене стоїть на кухні. Ще далі буде у мене багато перестановок щодо осені, тому що рослини повиростали і треба їх розміщати так, щоб і мені було комфортно, комфортно за ними доглядати, і щоб рослинам було гарно. Ось так вони зараз виглядають. Це частинка невелика моїх бегоній.